Чи потрібно відмовлятися від рідного громадянства в разі, якщо ви набуваєте громадянствопольщі? Розповім зараз за 100 секунд, що на рахунок цього говорить українське і польське законодавство, зокрема. Почну з Польщі. Польща, як є частиною цивілізованого світу, вона визнає множинне громадянство. Тобто подвійне може бути, потрійне може бути громадянство. Тобто є можливість набути громадянство кількох країн. Водночас закон говорить про те, що, знаходячись в Польщі, ви передусім являєтеся громадянином цієї країни, громадянином Польщі. Що говорить на рахунок цього українське законодавство? Те, що подвійне громадянство чи множинне громадянство не визнається, водночас в Україні ви передусім являєтеся громадянином України. Тобто та сама абсолютно петрушка, тільки в інакший профіль. І насправді зараз вже проговорюється закон, який хочуть прийняти, і, можливо, вже навіть і прийняли, бо то ж українські депутати, їх не поймеш, як та історія виглядає, про множинне громадянство. Тобто, іншими словами, про те, що є можливість отримати одразу громадянство кількох країн. Але фактично на практиці, навіть якщо це і закон би не прийняли, то ніякої кримінальної відповідальності за наявність двох громадянств не настає. Просто справа в тому, що в Україні не визнається ваше польське, а в Польщі визнається виключно ваше польське, а другорядним є ваше українське. Тобто, іншими словами, в цій ситуації без ніяких наслідків можна подавати на громадянствопольщі і головне, щоб його виграти. От, власне, для цього і існують провідники від проекту «Компас міграції», котрі за невеликі гроші зроблять вашу справу бездоганною та яка буде володіти тими аргументами, які будуть в результаті прийняті, будь то в канцелярії президента, будь то у воєводи.
Компас міграції – це автоматизована система з розв'язання бюрократичних задач громадян України в еміграції. Ми працюємо з громадянством, картами побуту, резиденцією, шлюбами, розлученнями, трудовими та життєвими спорами, надаємо адвоката по обидві боки кордону і можемо підібрати фінансового радника для залучення або реалізації ваших інвестицій. Ви можете скористатися з експрес-консультації як швидкої юридичної допомоги до 5 хвилин, щоб отримати бачення подальших кроків, або звірити стрілки компаса вашої міграції та замовити розширену консультацію до 15 хвилин з спеціалістом. Якщо консультація вам не підійде, ви можете не платити. Під час консультації ми прояснюємо, що говорить чинне законодавство і що люди роблять на практиці. Супровід надається провідниками «Компас міграції» письмово, і це надає вам відповідні гарантії. Запис через номер у шапці профілю або через будь-який месенджер. Ми маємо дієві алгоритми, щоб ви витрачали мінімум грошей, нервів і часу на шляху до своєї мети.